Привіт! Ви знаєте, я саме належу до тих людей, які завжди відчували свою потребу в комусь іншому. Тобто я не могла сама піти, наприклад, в кафе там, або просто прогулятись парком, або в магазин там по одяг, чи там, наприклад, на той же самий шопінг, да, чи кудись поїхати, чи ще щось. Тобто мені завжди потрібен був хтось. Типу, якщо я йду з кимось, то це окей, це класно. Но якщо я йду сама, я прямо, ну, от для мене це якось так соромно. Думаю, ага, як так, хтось подумає, що в мене нема друзів, а вдруг я йду, а там хтось побачить. Розумієте, це такий був абсурд. Знову ж таки, в мене багато 18 арканів, а це страхи. Те ж саме, як 21-й аркан, це шаблони. Дуже багато шаблонів, різних стереотипів, які в голові, і ви з тим нічого не зробите. Те ж саме, як 12-й аркан, це конкретні програми жертовності. Тобто все добре, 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 але от, ну, потреба оцієї актриси, оце пострадать, оцього екшена, от, ну, просто, от, ну, от треба, і ну все, це така програма, розумієте, програма середини, яка прямо, ну, що ти не роби, як ти не крути, а воно є. Це просто прийняти як факт. Наприклад, в мене є 12-й аркан у вищій суті, і відповідно я знаю, що в мене оця потреба в оцій актрисі драматичного театру є. І я, от знаючи це, прямо відслідковую і іноді застосовую, іноді не застосовую, вже в залежності від ситуації. От, наприклад, приходить чоловік додому, да? Сів, поїв, класно, все там, подякував, все круто, а от, ну, хочеться якусь таку, знаєте, сварку, от щось таке хочеться. Я щось така хожу, щось от воно з середини отак от кусає, отак під'юджує, під'юджує, знаєте. І я така думаю, ну от, ну вже все, вже <laughs> прийшла пора, вже прямо треба оцю дозу. І от знаючи це, я просто, ну, якби контролюю цей процес, тобто я розумію, що це так працює програма. І я не спричиняю сварку, бо ніхто ні в чому не винний. Це просто, ну, тебе так штормить і от, ну, от все, от якби, ну, необратимий процес. Просто знаючи, ти керуєш, а коли ти не знаєш, то, відповідно, тебе отак зсередини лупашить, ти не розумієш, що це таке, і ти, відповідно, виносиш мозок тим, хто поряд. А вони ж то ні в чому не винні, через те, що, ну, от він просто прийшов з роботи, наприклад, там, не знаю, він цілий день там працював, змучився, а тобі ж треба оце, от, бо воно тебе штормить, ти не можеш нічого з тим зробити, розумієте? От такі програми. І от знаючи, ви керуєте, розумієте? От, наприклад, я знаю, що в мене 18 аркани, це страхи, і, відповідно, я, розуміючи це, починала своїми страхами знайомитись. От один із моїх страхів – це Кудись піти самій, або взагалі побути наодинці, або там, не знаю, піти на шопінг, да, там, чи в кафе, чи так далі. Тобто я не могла туди йти сама, мені обов'язково був потрібен хтось. От якщо є там, наприклад, подружка, да, я з кимось іду, класно, ну сама, ну, типу, якщо сама, значить я не йду. Наприклад, мені кудись потрібно, але ніхто зі мною не хоче йти, і я нікуди не йду. Розумієте? Оце отак працюють аркани, отак працює оця система. Тобто є страх, от не зрозуміло, да? Інша людина, в кого цього немає, вони мене не зрозуміють. Вони подумають, що ти мелеш, який страх, от собі треба кудись пішла, розумієте? А в тебе зсередини воно сидить. Те ж саме, як, наприклад, люди бояться їздити авто, да? Або, наприклад, там людина з сьомим арканом, вона максимально не розумітиме, чому в неї якісь отакі перестряски. Або люди, які народжені 16 числа, от в них прямо от проблема на проблемі, от <laughs> проблема на проблемі, ну якийсь хаос весь час, якісь весь час отакі от, ну, ламання, рушення, да? От наче людина сіла, думає, ну все, зараз стабільно, зараз от все класно, і бабах, полетіло все шкереберть, розумієте? Бо от так працює енергія 16-го аркану, опять, ну, знову ж таки, це конкретно, ну, просто такий прояв. І треба цим людям зрозуміти, що проблеми це для вас окей, <laughs> типу, вони ніколи не закінчаться. Через одну про інша приходить, інша, інша. Ну вам потрібно кожен раз їх проходити, не нарікати, а просто проходити, от, да, вирішили те, вирішили те. Людям з 10-м арканом, народжені 10-го числа, це люди, яким треба завжди баланс тримати. То густо, то пусто, то верх, то низ, розумієте, вас весь час буде отак жбурляти. Але люди того не розуміючи, вони будуть страдати. Типу, от нема, наприклад, там, да, не знаю, там продаж немає, грошей немає, людина страдає. І 10-ті аркани, вони переживають за те, за що не треба переживати. Тут все, ну, все так, як треба, розумієте? Але людина буде сидіти, і от вона думатиме, а чому так, а як так, а як так сталося, а чому воно несправедливо, справедливо, а як його от покоригувати, да? Бо мені зараз треба так, а воно отак, от, і вона не розумітиме цю циклічність, вона не прийматиме цю циклічність. Тобто, от знання дуже велика сила, от прям дуже велика сила. І от дивіться, інформація – це те, що ви чуєте, а от знання, прямо знати, це коли ви цю інформацію на собі пережили, розумієте? От я та людина, яка інформацію пережила на собі. Раніше я фиркала, биркала, сміялася, взагалі вважала це дуристикою. Але коли влупило по здоров'ю, і я себе звідти витягла, і я бачу, як воно працює, розумієте? Коли я просто-напросто замовляю, а воно приходить, і мені не треба тепер там робити те все, що я робила, катувати себе так, як я катувала. Розумієте, я просто отак озвучила, бах, воно мені прийшло.
Як ви думаєте, чи не буду я в це вірити? Чи не буду я цим займатися, якщо воно працює? Куриця, яка несе золоті яйця, їй ніхто не перерізає горло, розумієте? Бо це отак працює система, та ж сама ситуація. Якщо людина знає інформацію і сама на собі це переживе, то як ви їй потім не розказуйте, не доказуйте, вона конкретно знає факт. І те, що ви не згідні, це окей. Це дуже така цікава ситуація, коли до мене приходять на консультацію, от зараз вдумайтесь в ті слова. Люди мені платять гроші для того, щоб я їм дала оці знання, дала цю інформацію. Але вони кажуть, я в то не вірю. Да як хочете. По-перше, ви йдете на роботу, пахаєте на дядю, заробляєте ті гроші для того, щоб віддати їх мені, і кажете, та, це все фігня. Абсурд! Думайте трошки головою, люди добрі, це ж ваше життя, розумієте, для мене це дикість через те, що людина гробить свій час, своє здоров'я, своє життя, вона не поверне жодної хвилинки назад, але людина тобі віддає ці гроші, да, і каже, ой, ну це, звісно, таке, що то я не вірю, звісно, цю нумерологію. Та не вірте, ну не вірте, я нікого не переконую, я просто висловлюю свою точку зору, як у мене. І от знаючи, переживши на собі, я ділюся цим з вами. Конкретна ситуація про страхи, там, де в мене дуже багато страхів, бо я от 18-ті аркани в мене в кармічному хвостику, а це автоматично в мінусі, це автоматично багато страхів. І я боялася, боялася, от просто боюся кудись сама піти. Тобто з кимось, да, класно, ну сама ні. Я не могла сама з собою піти в кав'ярню попити кави, я не ходила сама з собою гуляти, розумієте? Тобто, якщо я йду гуляти, то це обов'язково з кимось. І коли я взнала, що для того, щоб 18-й арканчик, оцей страх, да, його позбутися, мені прямо потрібно туди піти в цей страх. Тобто от прийняти отак-то, так-то і прямо робити кроки. Що я робила? Моя технологія полягала в тому, що я кожен четвер, от прямо кожен четвер, я влаштувала для себе такий день знайомства з собою, і кожного четверга я ходила сама з собою в кафе. Якщо мені хтось пропонував з подруг, ну, або друзів, да, знайомих іти з ними, то я казала, вибач, будь ласка, я з тобою не піду, давай на інший день заплануємо похід з тобою, але сьогодні я йду сама з собою. От мені це було важливо. Я почала водити сама себе в кафе. Як це відбувалось? Я приходжу, щось там беру, відповідно собі сідаю, дивлюся, там щось, розглядаю людей. Я дуже люблю слідкувати за іншими людьми, просто наблюдати, от чути, що вони говорять, як вони себе ведуть. І от дивлячись на людей, там просто все написано. От тако дивишся і ти бачиш все. От біда в тому, що ми не вміємо це вчасно побачити, да? Або вдіваємо маску і думаємо, да ні, це неправда, то не так і так далі. І знову ж таки, спочатку я коли приходила в ту кав'ярню, брала каву, сідала собі сама, мені так було незручно, так було недобре, неловко, розумієте? Я думаю, боже, зараз хтось подивиться, побачить, що я сама сижу, а в мене нікого немає, а як вони... І оце просто мільярди тисяч тут шаблонів, думок, оцих страхів. І потім, знаєте, що я робила? Я брала телефон, і я, типу, з кимось переписувалась, або вдягала наушники і слухала якусь музику, типу, якби чимось себе займала, що якби то я не сама, а якби я з кимось. А потім отак по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть я почала це відложувати, відложувати, і дійсно я почала бути сама з собою. І це настільки круто, ну це не передати словами. Коли ти просто приходиш, просто береш, там, наприклад, що ти хочеш, да? Або просто сам собі сидиш. Тобто ти нікого не чекаєш, тобі нікуди там не потрібно з кимось зустрічатись. Ти сам з собою, ти не самотній, ти познайомився з собою, ти цілий, розумієте? Ти не половина, ти одна єдина частина, ти от єдиний, розумієте? І коли ви от воз'єднуєтесь з собою, якщо можна так сказати, то відповідно ви розумієте, що от це просто максимум, коли ти реально знайомишся з собою. От кав'ярню я навчилася сама з собою ходити. Потім я почала сама з собою гуляти. Тобто я собі просто йшла в парк гуляти сама, сама, розумієте, без нікого. От я собі йду, гуляю, там слухаю щось там, або просто без наушників, без телефона, без нічого, я просто йду, хожу. От мені це треба, розумієте, я просто йду, от собі щось там думаю, якісь там в мене свої думки і так далі. Відповідно, знову ж таки, потім на шопінг, і отак по чуть-чуть, по чуть-чуть я почала сама з собою ходити. І як виявляється, ніхто нікого не з'їв, нікому нічого там не сталося, нічого не той. Людям іншим на тебе абсолютно все одно. Через те, що вони бачать тебе в момент, вони дадуть тобі свою версію без різниці, як ти будеш вдягнений, що ти будеш робити, як ти що там скажеш. Кожен побачить своє, розумієте? І відповідно потім була така картина, коли оці всі моменти я пройшла, а потім мені дуже хотілося поїхати на відпочинок, там мені прямо потрібна була перезагрузка, розумієте, мені потрібно було кудись поїхати на певний період часу, бо я, ну, просто в мене взривалася голова вже, я дуже багато таких процесів, де ну, душа потребувала відпочинку. І я пишу своїм знайомим, що їдемо на відпочинок, і всі, ну, от в кожного своя якась, да, ну, хтось там на роботі, хтось там по графіку, ну, тобто, ну, нема. І я розумію, що в мене є вибір, або зараз я їду сама, або, відповідно, я не їду взагалі. І тут така цікава картина, ми з моєю знайомою були Біля ялинки, це була зима, і ми гуляємо біля ялинки, і тут підходить дівчинка, вона підходить одна єдина, сама. І вона така підходить до нас і каже: можете мене сфотографувати? І я така, просто для мене це як приклад, я думаю, боже, вона сама приїхала до ялинки. В мене просто отак бабах, як інсайт, який, розумієте, ну, сама приїхала, не треба ніяких друзів, знайомих, вона сама приїхала до ялинки, вона сама ходить. Якщо їй треба фотографія, то вона каже: можете мене сфотографувати. Підійшла до інших людей і запитала. Я думаю, боже мій, так все елементарно просто. І що я роблю? Дивлячись на оту ситуацію з тою дівчинкою, бо ми один для одного є вчителями. Відповідно, я просто тако бронюю білети і я їду сама, розумієте? Це було щось неймовірне, коли я сама з собою поїхала в інше місто, ну, взагалі там ну, навіть не сусіднє, а там набагато дальше, да? Але ну, це просто, розумієте, мені настільки це сподобалось, що потім от я <laughs> дійшла, але тут, знаєте, може бути перекос. Я дійшла до того стану, що зараз мені ніхто не потрібен. Я вам кажу, це такий кайф, коли, якщо ти хочеш кудись поїхати, то ти хочеш кудись поїхати. Це ти хочеш. Інша людина, вона інша, вона того не хоче. Коли ви хочете в туалет, то ви ж не ображаєтесь на свого чоловіка чи свою подружку, що вона не йде з вами в туалет, бо вона не хоче, розумієте? Ви це розумієте, що якщо ви вчасно, от сьогодні, зараз, да, ви захотіли в туалет, а ваша знайома не захотіла в туалет, то ви на неї не ображаєтесь через те, що вона не хоче в туалет, бо ви розумієте, що ну, це абсурд, да? Але коли ви хочете кудись поїхати, а ваша знайома не хоче кудись поїхати, або там ваші друзі, там, чи хтось там близьких родичів, да, то ви на них ображаєтесь, типу, чому ти зі мною не їдеш, а як так, а я там предложила, та-та-та. А от розумієте, яка проблема? Що ми не вміємо оцього всього розуміти. І от коли я дізналась оці всі знання, почала їх застосовувати на себе і почала знайомитись з собою, я вам кажу, мені настільки стало з собою комфортно, класно, я тепер сама, розумієте, сама їжджу на море, сама їжджу в гори, сама їжджу в інші міста, сама їжджу там в інші парки, там різні оці локації. Я сама туди їжджу. Автобусом, транспортом, машиною, поїздами, різні були ситуації. Ну, я собі сама, от в мене, наприклад, вихідні, да, я собі спланувала, що от в мене є оці моменти, коли клієнтів там немає, оцей проміжок часу я можу кудись там поїхати, розумієте? А інші люди, в них інші плани. Я собі просто валізу зібрала, я собі сіла і поїхала. Все! Просто немає ніяких проблем. Я відпочила, кайфанула, насолодилась, я приїхала на заряді, розумієте? Я прямо на зарядку поставила себе і зарядилась, розумієте? Але от в нас така проблема в голові, що дуже багато страхів, які забороняють і блокують. Типу, ми не можемо Кудись самі сходити, десь там самі побувати, да? Нам це страшно. Але дивлячись, от зараз, наприклад, слухаючи це відео, якщо вам хочеться, да? Якщо у вас є потреба от навчитися бути самому, будь ласка, маленькими кроками дізнавайтесь інформацію про себе і потім робіть, робіть ці кроки. Знову ж таки, колись я не могла сама піти на шопінг. Типу, якщо я йду там в магазин, да, там щось купувати, чи що, мені треба був обов'язково експерт, який мені скаже, то красиво, не красиво, брати, не брати, або там от я вдягаю, і мені треба був хтось, щоб от з кимось, да? А тепер мені ніхто не треба, я сама. І отут, знаєте, я кажу про перекос, бо от межа, да, що настільки тобі стає класно з собою, що тобі реально не треба ніхто. І от дійсно говорять таку інформацію, що підростеш, поймеш, да, або там все приходить з часом. Дійсно так. Тобто розуміння, воно дійсно приходить з часом. Бо наразі я прекрасно розумію людей, які самі гуляють, які самі кудись їздять, а раніше для мене це був просто такий шаблон, такий забор просто в голові. Типу, як ти можеш кудись поїхати, тобі, ну, срочно треба подружки, друзі, з кимось завжди, кудись компанія і так далі. Да, я згідна, це треба, але ти повинен з собою познайомитись, тобі потрібно з собою, щоб було комфортно. Ти навчишся спочатку з собою дружити, а потім ти подружишся з всіма автоматично, через те, що часто ми в компаніях, але ми самі, розумієте? І це дуже велика проблема. Тому, якщо от у вас є якісь моменти, дивлячись на когось, пізнавайте їх, дізнавайтесь і от беріть звідти основу, розумієте? Через те, що ми, кожен обучає один одного на безумовному такому рівні. Іноді ми щось десь побачимо, візьмемо собі. Інша людина там по вулиці пройде, ми побачимо її наряд, думаємо, о, там красиве платтячко, собі б таке, да, там. І потім ми от такими образами, ми всю образами беремо, потім до себе застосовуємо, розумієте? І коли ти проходиш оці уроки, ти розумієш, наскільки все просто. Коли я от почала з собою так кайфувати, дружити, да, тепер я не можу зрозуміти, от не можу зрозуміти людей, які конкретно от їм треба завжди хтось, да, вони самі не можуть цього зробити. І така була ситуація, коли я спілкувалася зі своїми знайомими, ну дуже близькими знайомими, ну це старші знайомі. І от говорить людина, що ой, класно, там ви там разом, там то і то з тим-то, а от я сама, мені нема з ким куди піти, там би от кудись би вийшла, а отак сижу вдома. А я кажу, так ви живете в місті, ви не в селі, там, де немає таких можливостей, да? Візьміть собі, вийдіть, прогуляйтесь по набережній, підіть в кафе, візьміть кави, посидіть, випийте кави, верніться додому.
Просто бомба, що вам це заважає зробити? І така пауза, <laughs> така пауза, і людина видає: як це я сама піду? Я сама, куди я сама піду? Ні, ні. Ти як це самі? Ти що? Що ти таке мелиш? Сама? Я кудись? Ні, я сама нікуди не піду. І я прямо замкнула рот в той момент, і я розумію, що це я можу це зробити, бо я настільки от подружилася з собою, а людина сама з собою не може попити кави, розумієте? Ну це дуже жахливо. Ну от такі мої історії, ситуації, якими я ділюся з вами для того, що якщо вам зручно, то, будь ласка, застосовуйте, беріть. Якщо не зручно, просто перемотуйте і йдіть далі жити своє найпрекрасніше життя, бо воно у вас в цьому костюмчику одне єдине.